Янукович може зірвати угоду про асоціацію і надовго. Якщо президент хоче підписати документ за час своєї каденції, йому треба поквапитись. Про це член Європарламенту Яцек Саріуш Вольський написав у своєму твіттері. Якщо Україна не виконає усіх умов, це може не влаштувати країни Є С, і тоді угоду підпишуть уже з наступним президентом України. Євродепутат не вказує, чи готові європейці продовжити переговори, якщо Янукович провалить угоду, а потім стане президентом і на наступний термін.
Якщо Україна не підпише угоду про асоціацію з Є С, буде план Б – підписання з новим президентом, якого оберуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це підвищує шанси для імплементації.
Причиною непідписання угоди про асоціацію може стати досі невирішене питання вибіркового правосуддя. Звісно, звісно, йдеться про звільнення Юлії Тимошенко. Нині спеціальна комісія при президентові каже, що розгляне клопотання про помилування експрем'єрки лише у випадку, якщо воно надійде від неї самої. Про це заявила член комісії Лариса Скорик. Однак і це не гарантує позитивного рішення, додала вона.